Для тебе ненормально, коли дівчина просить у тебе подарунки. Давай кейс.
Да.
Ви сидите з дівчиною в ресторані, і тут вона там достає свій телефончик, показує якісь там свою подружку і каже: ой, там котик, дивись, там їй там хлопець придбав Карт'є, я там теж хочу. Або вона показує так тобі сумочку і каже: купи.
Ні, це red flag, це red flag, це red flag, розповідаю, тому що вона заставляє мене порівнювати себе з якимось там лівим хером, а в мене і так в житті вистачає проблем, хейтерів, порівняння себе з іншими, якихось сумнівів і так далі. І для мене це 100% red flag, коли дівчина буде мене ще заганяти в те, що я себе ще буду порівнювати з якимось хлопцями її там подружки.
Так, чітко зафіксували. Далі.
Це треш.
А якщо вона тобі просто показує сумочку Dior, каже, типу, ось сумочка, там, типу, котик, мені дуже подобається, купи мені, будь ласочка.
А якщо вона по-нормальному якби це просить, пояснює, що їй хочеться, то да, звичайно, нормально. Ці всі питання, вони мають бути з уточненнями. На якому етапі стосунків? Якщо це там другий, третій тиждень, то я вважаю, що нормально їй там просто на ход ноги відправити грошей.